Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на політичні теми, про політику. Мій гість сьогодні Вадим Денисенко, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, готуючись до нашої розмови, спочатку думала, будемо говорити про одне, потім додалося ще інше. Зараз знову, знову додається, і цей вал, він такий несеться, несеться, є дуже багато заяв з різних боків, пропоную по них пройтися. Все, звісно, довкола Путін, Трамп, Зеленський і тепер вже й Орбан. Як ми знаємо, напередодні Дональд Трамп подзвонив Путіну, телефоном вони говорили і дійшли до того, що, ймовірно, буде зустріч особиста знову Трампа з Путіним і, ймовірно, в Будапешті. Уже зараз Орбан говорить, що готується до зустрічі, миролюбиві люди, якими він себе вважає, вже радіють і готові зустрічати. Бачу зараз на стрічках заголовки, що Путін знову заворожив Трампа, переконав його і перехилив на свій бік. Як ви бачите, чи дійсно це якась перемога Путіна? Що ви думаєте про цю зустріч?
Ну, це локальна перемога Путіна сто відсотків, тобто тут навіть нічого сумніватися. Головне питання в тому, що на сьогоднішній момент ми не стали ближчими до питання миру. Як на мене, ключове питання, яке на сьогоднішній момент буде стояти на переговорах, ну мало б точніше стояти, з моєї точки зору, на переговорах Володимир Зеленський — Дональд Трамп, це питання формули подальших дій. Формула, з моєї точки зору, має бути наступна. Спочатку перемир'я, потім переговори і потім уже якісь угоди. Тому що та формула, яка була запропонована Путіним в Анкоріджі на Алясці, коли було сказано, що можна проводити мирні переговори під час бойових дій, вона явно не працююча. І, з моєї точки зору, якщо сьогодні, сьогодні-завтра Трамп виходить із заявою про те, що ми домовилися з Путіним про те, що ми досягли перемир'я, далі йдуть переговори, далі підписання чогось, тоді можемо сказати про те, що поїзд зрушився з мертвої точки. Якщо нічого подібного не буде, значить це все очковтирательство, окозамилювання і насправді ніяких подвижок в сторону мира на цей момент немає.
Пане Вадиме, як ми знаємо, вийшов вже речник Путіна Пєсков, говорить, що зустріч в Угорщині планується найближчим часом, там тиждень-два, відкладати це в довгий ящик не потрібно. А звідки така терміновість і чому, власне, Будапешт, чому Угорщина? Це через поступливість Орбана чи з яких міркувань цей майданчик?
Ні, ну давайте не забувати те, що Орбан особистий друг Дональда Трампа. І він один з небагатьох лідерів, та, напевно, єдиний лідер в Є С, хто може сказати, що я особистий друг. Тобто це ми не повинні забувати.
Плюс до всього іншого, в Орбана дуже складна передвиборча ситуація, і для нього, звичайно, це подарунок долі. Вибори там будуть в квітні місяці, в квітні будуть парламентські вибори, на яких буде вирішуватися, чи залишиться Орбан прем'єр-міністром чи ні. І для нього, звичайно, стати площадкою для будь-яких подібних переговорів – це отримати кілька очок вперед в передвиборчій кампанії. Тут не виключено, що Трамп підігрує своєму товаришу. <clears throat> Всі ці сьогоднішні там стенання дуже багатьох наших експертів, і не тільки наших, про те, як Путін долетить до Угорщини, це насправді не має жодного значення. Якщо буде політичне рішення, він долетить до Угорщини, якщо не буде політичного рішення, він не долетить до Угорщини. Тому що там, ну, дуже багато говорили, що його не пропустить Польща, його не пропустить і ще хтось. Якщо Трамп скаже, що пропустити, його всі пропустять. Тому я б на цьому взагалі не зациклювався. Головне питання, чи відбудеться ця зустріч взагалі. Тому що станом на зараз ми не розуміємо взагалі деталей, ради чого їм зустрічатися. Їм потрібно зустрічатися тільки заради того, щоб сказати, ми підписуємо мирний договір. Або ми там припиняємо вогонь, робимо всеосяжну зупинку вогню там на, там, там, неважно, на ікс тижнів, місяців або щось подібне. Чому це потрібно Трампу, я розумію. Трампу це потрібно, тому що е, через півтора тижні, тридцятого жовтня, е, закінчуються ультиматуми, які один одному поставили Китай і Сполучені Штати Америки щодо тарифів і щодо рідкісноземельних металів. Е, Трампу дуже важливо вийти в переговорний процес із Китаєм з певними уже, е, <clears throat> скажімо так, сильними позиціями, а вирішення питання миру в Україні це буде надсильною позицією, тут навіть можна не сумніватися. Для чого це Путіну? В Путіна, з моєї точки зору, немає інших варіантів, тому що е, йому потрібно е, спробувати затягнути на ще одну безрезультат... нерезультативну розмову Трампа для того, щоб е, <clears throat> сказати йому, ну так і буде, дивись, я готовий е, перестати літати своїми безпілотниками над територією НАТО в обмін на те, що ти е, тиснеш на Україну, і Україна повинна віддати Донбас. Тому тут якийсь надскладний клубок питань, який поки що я не розумію, як можна вирішити, тому що для Путіна зупинка війни без отримання Донбаса, в принципі, це не закінчення війни. Тому поки що більше запитань, ніж відповідей, якщо чесно.
Пане Вадиме, знаєте, от в спорті у людей, які тренуються, підтвердять, є така історія, коли тренер дає кілька вправ на одну ногу, ти їх виконуєш послідовно, такий фух, видихнув, ледве вижив, а потім тренер говорить, ну, тепер те саме, тільки на іншу ногу. І от в мене таке враження, що ми от заходимо на те ж саме коло. Знову зустрічається Трамп з Путіним, знову ті ж самі будуть пропозиції, як мені видається. Тобто Трамп знову може пропонувати Путіну, так, ми можемо визнавати Крим, Сполучені Штати Америки, ми можемо там торгувати знову територіями. Тобто умови можуть бути ті ж самі, але В даному випадку, чи при, чи пристане Путін на них вдруге, якщо він погодиться на цю зустріч?
Ну, дивіться, в принципі, карти всі на столі. Я чому говорю, що я до кінця не можу зрозуміти, як ці переговори можуть бути результативними, тому що ключова точка спотикання, яка була, ну, яка вже, в принципі, всім відома, це Донбас. Тобто все залежить від того, погоджується Путін на те, що зупинка війни по лінії розмежування, чи не погоджується. Наскільки я розумію, він на сьогоднішній момент не готовий до цього, для того, щоб погодитись на цю історію. <clears throat> Що він сказав Трампу, що той так окрилився і той погодився на ці речі, я не розумію. Що ми почуємо сьогодні від Трампа Володимиру Зеленському? Ну, чесно кажучи, за аналогією до того всього, що було на Алясці, вийти і сказати про те, що я дійшов до миру із Путіним, ти повинен віддати Донбас. Ну, минулий раз проти цього виступила вся американська преса. Чи виступить вона сьогодні точно так же? Я впевнений, що вона виступить точно так же. Тому, е, яка нова вводна з'явиться, і чи з'явиться вона, ну, я відповісти на це питання не можу. Тому я, попри все, я залишаюсь достатньо скептичним в цьому питанні. Але лакмусовим папірцем всього того, чи буде відбуватися, чи не буде відбуватися там якийсь більш-менш результативний переговорний процес, залежатиме від формули подальших переговорів. Спочатку мир і потім, ну, спочатку припинення вогню і потім переговори. Тоді, в принципі, сподівання якісь є. Якщо нічого подібного ми не почуємо, а можна вести переговори під час бойових дій, як це запропонував Путін на Алясці, це означатиме, що ніякого результату ні в Будапешті, ні будь-де ми не отримаємо.
Пане Вадиме, я думаю, ви бачили, Володимир Зеленський прокоментував в Телеграмі цю історію з Будапештським самітом ймовірним. Каже, що Трамп щойно зачув, ой, Трамп, Путін щойно зачув про томагавки, от уже вирішив і про переговори повторно подумати і, можливо, навіть погодитись. Як ви бачите, чи відіграли томагавки цю свою роль залякування, підняття ставок, чи вони тут ні до чого?
Ну, дивіться, яку роль відіграють томагавки? Ми повинні відповісти на це питання для того, щоб відповісти на ваше питання. Е, наскільки я все це розумію, е, Трамп доволі чітко дав зрозуміти Володимиру Путіну одну просту річ. Вона полягає в тому, що <clears throat> смерть Кащея знаходиться в чотирьох точках Російської Федерації. Це чотири порта нафтоперевалки Російської Федерації. Туапсе, Новоросійськ, Приморськ на Балтиці і Усть-Луг на Балтиці. Власне кажучи, <clears throat> якщо, ну, в лапках українські томагавки б'ють по двом точкам із цих чотирьох, ну, беремо до прикладу Приморськ і Новоросійськ, і Усть-Луг, це означатиме те, що половина експорту російської нафти просто зупиняється на невизначений проміжок часу.
Якщо зупиняється експорт цієї нафти, Росії обвалюється бюджет, ну і всі відповідні наслідки. Це не значить, що Росія розвалюється, але це означає те, що різко скорочуються будь-які можливості для е, ведення війни в Російській Федерації. Путін справді цього боїться. Тобто Путін, піднявши ставки, е, починаючи засилати дрони на територію Євросоюзу, вважав, <coughs> вважав, що він має можливості сісти за стіл переговорів з американцями і сказати: дивіться, ви віддаєте мені Україну, а я перестаю кошмарити Європу. Трамп, зі своєї сторони, підняв ставки ще вище і сказав, що якщо ти не сідаєш за стіл переговорів по Україні, то я готовий бити по е, твоїх нафтоперевальних е, портах, е, по твоїх нафтоперевальних портах. Потім е, Путін справді цього боїться. Путін розуміє, що це справді величезна проблема для його економіки і для взагалі Російської Федерації як такої. Е, як результат, е, відбувається телефонна розмова Путін-Трамп, після якої з'являється чомусь таке дуже оптимістичні реляції з приводу того, що ледве що завтра війна не закінчиться. Але в усій цій, в усьому цьому складному рівнянні залишається незмінною одна точка. Путін не збирається на сьогоднішній момент говорити про те, що я зупиняюсь по лінії фронту. І от це ключовий момент, який я просто не розумію, яким чином воно буде вирішено. Якщо Путін справді на це погодиться, ну це ми узнаємо буквально протягом наступних трьох-чотирьох днів. І ми це почуємо після того, як буде сказано, я відмовляюся від своєї ідеї, що, ну, точніше не так, я погоджуюся на припинення вогню. Якщо він цього не говорить, значить це, в принципі, водіння за ніс, яке не призведе взагалі ні до чого, крім того, що, очевидно, ми попадемо в нове коло всіх цих історій, де наближення отримання нами томагавків від і добра на те, що ми б'ємо по російських нафтоперевалювальних станціях, збільшується.
Пане Вадиме, я думаю, ви також бачили на стрічках, з'явилась, з'явився допис Кирила Дмитрієва, спецпредставника президента Росії, про те, що треба з'єднати Російську Федерацію і Сполучені Штати Америки трубою. Е, якась шокуюча ідея, насправді. Про що цей допис? Як ви його собі трактуєте? Оця труба і запрошення Ілона Маска долучитися до проєкту і з'єднати трубою США та Р Ф. Про, про що, про що цей допис?
Я думаю, що це, в принципі, дані розвідки Російської Федерації. Тобто я не виключаю, що е, <clears throat> хтось із е, Білого дому е, запропонував в жарт чи всерйоз, це не має жодного значення, Трампу: слухай, а чому б нам не побудувати якийсь такий от мегапрожект? Тобто це не проект ні в якому разі, тому що там, напевно, економіки жодної немає. <clears throat> І В принципі, а чому б таке не запропонувати? Хто це може запропонувати? То у нас є Кирил Дмитрієв, хай він це запропонує. Ну, в принципі, якщо що, просто дураком побуде пару днів, з нього всі посміються. Тому от маємо, насправді, коли ми говоримо про стосунки Путін-Трамп, ми повинні розуміти, що Путін дуже прагматичний в цьому питанні. У них чітко змальований, в росіяни маю на увазі, психопортрет Трампа. Ви подивіться, як вчорашня розмова була побудована з точки зору психології, коли Путін дякує Дональду Трампу за роботу Меланії Трамп, яка забирає дітей з російського полону і передає їх Україні, ну це ж на голову не налазить. Але Путіну, в принципі, це все як божа роса. Тобто в даному випадку він дуже чітко психологічно працює, розуміючи, що <clears throat> подібні божевільні речі, якщо вони десь озвучувалися і вони викликали зацікавлення, то чого б їх не озвучити ще раз і не сказати, а давайте ми це все освоїмо, побудуємо і так далі, і так далі, і так далі. Тобто для чого труба через Берингову протоку, ну навіть складно собі уявити. Але на Чукотці живе там триста тисяч населення на цю величезну територію, як пів Європи. Аляска, відповідно, <laughs> я не пам'ятаю населення Аляски, але там теж не дуже велике населення. Потім, ну, для, для чого це робити, це відповісти неможливо. Але, тим не менше, росіяни будуть пропонувати такі речі, тому що е, цілком реально, що десь в колах е, Дональда Трампа хтось це озвучив, і цілком реально, що Трамп з зацікавленням про це послухав.
Пане Вадиме, чи пов'язуєте ви оцей оптимізм, який цю хвилю, яку зараз переживає Трамп, піднесення такого до миротворчого цього процесу з питанням Близького Сходу? Там у нього ніби вдалося, там він зібрав лаври, і на цій хвилі от успіху він, ймовірно, продовжив і повернувся до нашого питання. Чи пов'язуєте ви ці події?
Ну, дивіться, те, що він знаходиться на куражі, це сто відсотків. Е, але знову ж, знову ж таки, ми впираємося в одне єдине питання. Е, погоджується Путін на зупинку вогню чи не погоджується? Е, <clears throat> і тут ми також повинні розуміти, що Путін теж розуміє, що часовий люфт у Трампа для того, щоб зробити якісь такі прориви, він відносно невеликий, тому що з тридцятого жовтня починаються надскладні тарифно-рідкісноземельно-земельні качелі, гойдалки між Росією та, вибачте, між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Тому е, <clears throat> йому б тут день простоять, да ночь продержаться.
Так, пане Вадиме, до зустрічі, ви вже так згадали між рядків, до зустрічі Трампа і Володимира Зеленського. Багато всього було, ви аналізували вже їхні першу, другу зустріч, і третю, відзначали вже і потепління, і прихильність України, хоча це все історії такі, як ми бачимо, сьогодні так, а завтра інакше. Які ваші очікування від цієї зустрічі? Чи будуть схиляти Україну до якихось до того, щоб прийняти якісь умови Путіна? Чи буде Трамп щось транслювати з тієї розмови, яка відбулась між ним і Путіним напередодні?
Ну, дивіться, я можу тільки повторити те, що ми говорили з вами трошки раніше. Ми розуміємо, що всі карти на столі. Нічого нового ми вже не побачимо. Тобто, в принципі, є тільки два питання: припинення вогню чи не припинення вогню, і якщо припинення вогню, то формула по Донбасу. Тобто, в принципі, все. Інших, інших запитань на сьогоднішній момент немає. Ми в них вперлися перший раз, другий раз, і у мене, ну, я, я на, на цей момент я достатньо песимістичний. Тобто я е, дуже хочу помилятися, але в мене відчуття, що ми знову впремося в ті ж самі два пункти: припинення вогню і статус Донбасу.
Єрмак, радник, керівник Офісу президента, говорить про те, що одна з ключових тем буде на переговорах Володимира Зеленського з Дональдом Трампом – це постачання озброєння. Чи можемо ми очікувати, що Трамп дасть якесь добро на нове озброєння, на продаж нового озброєння нам? Чи до того, як він тепер зустрінеться і поговорить з Путіним, на це сподіватись марно?
Ну, дивіться, я вважаю, що це речі, які будуть е, працювати безвідносно до зустрічі Трамп-Путін. Е, зброя буде постачатися, підвиснуть, напевне, томагавки, але ну, ми ж всі прекрасно розуміємо, ми з вами щойно говорили, що томагавк на сьогоднішній момент це не стільки воєнна зброя, скільки гібридна зброя, попередження Володимира Путіна про те, що не будеш йти на поступки, в тебе знищиться твоя нафтоперевалочна інфраструктура.
Так, що ж, лишається не так багато часу. О двадцятій за Києвом, принаймні, зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Будемо очікувати і аналізувати в наших наступних ефірах. Спасибі вам, пане Вадиме, за цю розмову, за вашу експертизу.
Дякую.
Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях. До зустрічі.